Тростянецька громада вкотре отримала медичну гуманітарну допомогу від Міжнародного благодійного фонду AICM. Співпраця з фондом триває вже понад 3 роки, відколи місто було звільнене від окупації. За цей час громада отримала значні обсяги медичних препаратів і обладнання.
We are supported by
Вони підтримуються українською діаспорою за кордоном в Америці, в Канаді, в Франції. Також у них є великі донори, тобто вони не залежать від будь-яких урядів або країн. І кожного року вони надають від 1 мільйону до декількох мільйонів доларів госпіталям. І вони продовжують нам допомагати, тому що вони розуміють, що бюджету міністерств не завжди достатньо, особливо якщо ми говоримо про специфічні медичні препарати. Наприклад, сьогодні вони привезли дуже багато медичних препаратів для людей з артритом і онкологічними заболіваннями.
Медзаклади заповнюють заявку на сайті та зазначають свої потреби. На основі цих запитів формують вантажі з допомогою.
We have the same organization for every.
Вони працюють з нами як зі всіма своїми реципієнтами. Через сайт можна заповнити форму, що вам треба, і коли вони отримують доставку за кордоном, вони розуміють, кому вони можуть надати. Інколи у нас є специфічний список потреб, наприклад, тут для реабілітації, і це все приходить з Америки частіше, специфічне це обладнання.
До Тростянця доставили партію гуманітарного вантажу вартістю понад 5 мільйонів гривень. Це медикаменти, медичні вироби, засоби гігієни та сучасна каталка для транспортування лежачих пацієнтів. Допомога надійшла за запитом міської лікарні та центру первинної медичної допомоги.
Сьогодні до нас завітав благодійний фонд AICM на чолі з їхнім засновником Крістіаном Керером, які доставили нам благодійну допомогу. Хочу повідомити мешканців громади, що ми отримали достатню кількість антибіотиків, препаратів від гіпертонії, від цукрового діабету, знеболюючі, ібупрофени, парацетамоли, великий асортимент. Також для діток памперси отримали. Так що можете приходити до свого сімейного лікаря, отримувати призначення і отримувати ці медикаменти. Дуже вдячні міській раді за те, що вони до нас залучають благодійників. Дуже вдячні благодійному фонду AICM.
Тростянецька міська лікарня отримала ліки та медичні матеріали. Вони допоможуть забезпечити роботу відділень та зменшити витрати закладу.
Препарати, які ми сьогодні отримали, будуть використовуватися в хірургічному відділенні, в операційних, травматології, неврології. Це знеболюючі, це велика кількість шприців, перчаток, це те, що необхідно для того, щоб був якісний лікувальний процес. Тому щиро дякуємо за цю неоціненну підтримку для нас. Сподіваюся, що це буде постійно і ми будемо отримувати і надалі такі важливі для нас препарати.
Співпраця з фондом AICM допомагає громаді відновлювати медичну інфраструктуру та закривати найважливіші потреби лікарень. У Тростянці висловлюють вдячність міжнародним партнерам за постійну підтримку.